Дифузно-токсичний зоб. Дифузно-токсичний зоб – це також є автоімунне захворювання, внаслідок якого гормони щитовидної залози різко будуть збільшувати. Тиреотропний гормон різко зменшується, а вільна фракція Т3, Т4 може збільшуватися. Відповідно, ми повинні обов'язково в тих випадках зробити антитіла до ТСH-рецепторів на підтвердження діагнозу дифузно-токсичного зобу. Чому дифузний токсичний зоб є для нас важливим? Тому що він дає токсичний вплив на серце. Він порушує всі органи і системи, але особливо в старшому віці він, відповідно, буде впливати на серцево-судинну систему. Може викликати тахікардію, артеріальну гіпертензію, може викликати аритмії. Ну і крім того, він погіршує загальний стан всього організму. Коли лікар-ендокринолог підтвердив вам діагноз дифузно-токсичного зобу, він